Всім добрий день, мої хороші! Сьогодні ми знову зустрілися на занятті для того, щоб продовжити тему, а як же вимірювати довжину предметів. І допоможуть сьогодні нам наші гості. Це жирафа, знайомтеся, і миша. У них сьогодні є сперечання, хто ж з них краще вимірює довжину, жирафа чи миша? Які способи існують вимірювання? Так? І ми сьогодні почнемо наше заняття з того, що визначимо поняття. А що таке довжина? А ну-ка подумали. Довжина предмета – це коли що? Коли вимірюють розмір, так, предмета, найбільшу відстань його від початку до кінця у горизонтальному напрямку. Ну, наприклад, давайте подивимося такі предмети, як каже жирафа, олівець. Як ми його будемо довжину міряти? Оце предмет. Так, де його відстань від початку до кінця? Будемо не зверху вниз вимірювати довжину, а від початку так до кінця. Тобто ось він розмір предмету, як найбільший розмір. Ось він наш найбільший розмір предмета. Це і буде його довжина. Якщо у нас предмет зошит звичайний шкільний, так, як будемо довжину вимірювати? Де його найбільший розмір від початку до кінця? Так, у горизонтальному напрямку. Так, будемо не міряти в горизонтальному напрямку, тут буде коротший розмір, а найдовший розмір, де можна взяти від початку до кінця. Ось таким чином будемо довжину зошит буде вимірятися ось таким чином. Далі альбом, ось наш альбомчик, так, сторінками. Як будемо його вимірювати? Де найбільший його розмір від початку до кінця, так? Чи горизонтально? Найбільший розмір від початку до кінця таким чином будемо міряти. Добре, пригадали? Так. Ну, розкажіть, будь ласка, мені, жирафа і миша, в чому у вас сперечання? І так, каже жирафа, я вмію найкраще міряти що? Книгу, шафу треба виміряти, шарфик, що ще дорогу, мотузку. Ні, каже миша, я найкраще буду міряти. А які ви способи знаєте, як треба вимірювати довжину? Тобто з розміром ми визначились, як повернути треба, як міряти. А от способом. Які способи ми вивчали на минулих заняттях? Це перший спосіб, треба чимось що зробити? Вимостити, так, цей предмет, викласти щось всередині чимось цей предмет. Тобто використовувати якусь мірку, правильно. За допомогою чого можна вимірювати? Так, перший найпростіший спосіб, от якщо у нас, наприклад, такий предмет, як книга, давайте візьмемо книгу, от хто буде міряти у нас Жирафа і миша буде. Спочатку жирафа, потім миша міряти книжку нашу. От букварик наш взяли. Треба виміряти. Як повернемо його? Де його найбільший розмір? Так, от таким чином горизонтально поклали. Візьмемо спочатку, це ж невеличкий предмет. Ми казали, невеличкі предмети краще використовувати яку мірку? Так, невеличку, правильно. А це які у нас є мірки? Чим можна виміряти? Правильно, п'ядями, пригадали, п'ядями. І так буде вимірювати зараз жирафа п'ядями, це п'ять. Це коли відстань між пальчиками двома, якнайбільша відстань, отак розкрили пальчики свої, взяли книжки, міряємо разом з жирафою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість п'ядів, дивись, який, та, жираф швидкий. Так, а ну-ка мишка взяла свою лапку, і тепер мишка свою п'ять прикладує на предмет. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. О, скільки треба п'яді. Ну, давайте далі подивимося, хто з вас вміє використовувати мірку для... Чим будемо міряти шарфік? Дивіться, який великий шарфік. Будемо міряти перший жираф. Це вже більший предмет. Так, будемо використовувати мірку лікті. Молодці, а у тебе локоток є, каже? Є, каже жирафа. Поїхали, міряємо. Один лікоть, так. Два лікоть, давайте далі. Три, чотири, рахуємо далі. П'ять, рахуємо далі. Перегортаємо. Шість лікоть, далі. Сім, вісім, дев'ять, так, десять, одинадцять, дивіться, рахуємо. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять ліктів, п'ятнадцять ліктів. А де наша мишка? Може, мишка швидше краще буде міряти? Ну-ка, поїхали. Ой, який локоток у неї маленький. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Тобто це буде десь сто. <laughs> Дуже багато ліктів у мишки використовувала. Добре і дуже довго чекала. Ну, добре. Давайте тепер подивимося, як вміти міряти дорогу або мотузку. З чим будемо міряти до мотузку? Пригадайте, яка є мірка? Хто знає, миша чи жирафа? Ну, я знаю, кажем, є така мірка, як сажень.
А що це таке, подумав жираф? Забув жираф. Давайте підкажемо. Це коли відстань між одною руки до іншої, треба розкрити руки. Оце от сажень, отакий великий розмір мірки у нас. І так, беремо мотузку. Жирафа, у тебе є лапи? Давай. Беремо з одної руки, перегор... на іншу продовжуємо. Розтягуємо. Це один сажень. Поїхали далі. Цей шматок виміряли. Наступний сажень міряємо. Два. Рахуємо. Давайте всі разом. Три. Поїхали далі. Так. Чотири. Молодці. Рахуємо далі сажень. П'ять. Далі продовжуємо. Дивіться, як перебирає жираф гарно. Скільки це? Шість. Так, сім. Поїхали далі. Вісім. Розтягуємо якнайширше сажень. Дев'ять. Поїхали далі. Десять. Одинадцять. Так, дванадцять. Ого, яка довга. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і вісімнадцять з половинкою, <laughs> сказав жираф. Тепер миша бере свою сажень, робить. Так, тут дуже вже складно буде миші. Чому? Тому що подивіться на її лапки. У неї лапки які? Ось вони невеличкі, так. І які у неї буде сажені? Ну, не дуже величкі. Поїхали, міряємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Рахуємо далі. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Скільки? шістдесят. І так ми біжимо, ой, як довго. Ну, давайте, давайте, п'ятдесят, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один. Останній сажень. О, виміряли, молодці. Ну, довго ми мишу чекали. А тепер на старт, увага. Жираф приготувалася з мишею. Треба виміряти дорогу. Як будете міряти? Тут вже зовсім такий великий предмет, і його чим будемо заповнювати, вимірювати? Пригадали? Кроками, правильно. Покажіть свої ноги, будемо крокувати. І миша свої лапки показала. О, дивіться, які у жирафи, які у миші. <laughs> Поїхали, рахуємо. Один, два, три, чотири, крокую, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, сказав жираф.
І дуже швидко добіг до кінця. Так, рахуємо, мишка, скільки лапок робить кроків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, пі-пі-пі-пі-пі. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Фух. А запихалася миша, довго бігала. У мене до вас запитання. Хто дивився уважно, як міряв жираф, а як міряла миша? Хто гарно міряв? Так, і той, і той правильно міряв. Молодці. А тепер скажіть іще таке питання. А як міряла мишка? Вона швидко чи довго міряла? Довго. Так, а жираф швидко чи довго міряв? Швидко. І так, який висновок ми робимо? Що жираф міряв, що швидко, а мишка кожного разу довго. А чому це виходило? Хто у мене розумний з дітей? Хто підкаже? Чому саме швидше все-таки краще жираф міряв? Тому що, так, у нього мірка була велика, що у п'ять у нього була, так? Що сажень, що кроки, що лікті у нього більше, а у мишки мірка була менша. Так. Який висновок ми робимо? Яке правило при вимірюванні довжини треба дивитися на мірку? Якщо ми знаємо, чим більше мірка, як у жирафа, наприклад, тим менша кількість її знадобиться, так? Тим швидше ми будемо вимірювати. А чим менше мірка буде, тим більшу кількість разів ми будемо прикладувати її. Більше, більше число їй знадобиться. І так, давайте зараз приготуємо три мірки. У всіх у вас є папір, так, різного кольору. Є? Є. Так. Ножиці. Нам треба зробити три мірки. Три мірки. Різного три кольору візьміть папірця. І треба такі от смужки паперові. І треба зараз зробити роз-, різного розміру мірки. Перша мірка, сама наймаленька. Розмір її повинен складатись в довжину вашого нігтика. Подивіться на ваш ніготь. Давайте візьмемо зараз, як виміряти довжину, як вас вчила, на спосіб який поміряти, так, порівняти, на ніготь прикладаємо на одному рівні свою смужку паперову, і там, де ніготь закінчується, так, ми що робимо? Загинаємо, загинаємо. Ось тут закінчився ніготь у нас, так? І так, і ще раз приклали, приклали.
На один рівень, де початок, а де закінчується. Так. І загнули. Тобто можна де відрізати. Отака маленька у нас буде зараз з вами мірочка. Як ото лапки у мишки сьогодні були. Є? Є. Далі наступна мірка середня. Середня. Це буде розмір вашого пальця. Як порівняти вашу мірку з розміром вашого пальця? Треба прикласти на одну, один рівень, на початок, де початок у нас, ось він пальчика. Де закінчується в нас, загинаємо. Бачимо, що наша смужка паперова більше, ніж пальчик, а нам треба такий же розмір, як і пальчик. Загнули, так, подивилися, де будемо відрізати другу мірку наша, у розмір нашого пальчика. Так, є, приготували. І третю мірку, треба взяти третю смужку, розмір вашої долоні. Давайте подивимось. От моя смужка, вона довша, ми бачимо. Я знизу зробила один, на одному рівні, співпадають у мене кінці, а ось жовта у нас вилізла. Де у мене повинна закінчуватись жовта, щоб була така ж, як і долонька моя? Ось тут. Загнули і відрізали. Тобто у нас повинна бути три мірки різного кольору. Одна, яка ще раз? Маленька, друга середня і третя велика. Подивіться на всі ці три мірки. Так. І зараз буде вам команда від жирафа і миші а, подумати, якою краще міркою, який предмет виміряти довжину. У нас у всіх ви одного віку, <clears throat> у нас все чесно. Розміри не так, як у жирафи, як у миші, не будуть співпадати, а буде всіх майже однаково. І так, беремо перший предмет, це олівець. Олівець. Беремо олівець. Ось він, так. Дивимось тепер на мірку. Краще якою міркою олівець? Він невеличкий предмет, тобто можна взяти маленьку мірку. Маленький предмет, ми казали, маленькою міркою. Використовуємо і прикладаємо, скільки буде довжина нашого олівця. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять у Ірини Михайлівни. А вашою маленькою міркою поміряйте, будь ласка. Так. Побачили, скільки разів ми прикладали маленькою міркою? Багато разів вийшло, так? А давайте спробуйте там, де буде більша мірка, там, де у нас розмір нашого пальчика. Давайте прикладемо. А їй скільки знадобиться? Більше чи менше для олівця нашого? Один, два, три. Тобто три рази швидше я зробила а, вимір нашої довжини. Тобто, чим більше мірка, тим меншу кількість ми прикладаємо. Чим менше мірка, менше мірка, тим більшу кількість ми її будемо прикладати на предмет.
Так, добре. Наступне. Треба виміряти альбом. Так? Альбом. Альбом. Взяли альбом. Тут якою міркою будемо краще і швидше? Хто швидше додумається? Швидше, швидше. Будемо найменшою, середньою міряти, чи будемо е, великою міркою вимірювати? Так, звичайно, будемо або середньою, або великою міркою, щоб швидше було. Да? Я думаю, зручніше все ж таки, щоб точніше був розмір, середньою використовувати. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, майже шість. П'ять з половинкою Ірини Михайлівні альбомчик вийшов. А ваш альбомчик, яка довжина? Вашою середньою міркою ми виміряли середнього розміру предмет. Взяли і виміряли. А тепер спробуємо виміряти наш шарфік міркою. Тут будемо е, яку мірку брати, використовувати нашу саму маленьку, щоб було довго-довго і багато разів ми її прикладали. А нам же треба як виміряти на якнайшвидше. Тобто будемо використовувати тут саму найвелику мірку, так? Скільки разів ми будемо прикладати її? Один, два, так, рахуємо далі. Три, чотири. Ви свій шарфік міряєте. П'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять, дев'ять, так, десять, одинадцять, дванадцять. У мене довжина мого шарфа було дванадцять мірок, великих дванадцять мірок. Тобто, чим більше предмет, тим більше мірку використовуємо, щоб швидше зробити вимір. Так, є. І чим менше предмет, менша мірка. А якщо у вас е, предмети е, порівняти треба за розміром, наприклад, от у нас є альбом і книга. Приблизно одного розміру по довжині, так? І треба буде виміряти, використовувати. Цей предмет буде середній, так, правильно. Можна використовувати яку мірку? Велику або яку середню. Ну, ми знаємо знову, що довжина предмета, чим більше ми будемо мірку, тим швидше ми використовуємо і виміряємо. Чим менше буде мірка у нас, тим довше будемо її більше разів притуляти і вміщувати в нашу, в наш предмет. І так, що ми робимо? Чим хочете?
Невеличкою, середньою чи великою? Ну, давайте спробуємо великою. Поїхали. Альбомчик у мене, чи книжка? Книжка. Один, так. І притулили один, майже два. Да? Ну, майже два. Подивіться, два. Дві мірки у мене великі. Тепер альбомчик я використовую теж, теж саму мірку, щоб швидше було. Да? Один, два. Подивилися ще раз. Один. Чітко два. Тобто ми бачимо, якщо у нашому підручнику, букварику, у нас іще друга мірка не зовсім була повністю виміряна, так? Вмістилася букварик. Ще у нас залишився залишок, так? Тобто цей предмет буде менше. А тут у нас повністю два рази вона вмістилася в альбомчику моєму. Тобто цей буде довший предмет за довжиною. І так, букварик за довжиною коротше, а альбом довший. Тепер ваша черга, виміряйте свій, свій підручник і, будь ласочка, свій альбом. І так, зрозуміли, дітки? Ну, тепер давайте свої результати розказуйте мені.